Усім привіт! Це рубрика klevscience. Сьогодні ми поговоримо про космос. А саме, чому люди почали літати у космос? Давайте про це поговоримо. Поїхали! Чому ми літаємо в космос? Так, дійсно, це дуже цікаве питання. Для чого витрачати купу зусиль і грошей, щоб просто полетіти у космос і зібрати, наприклад, кілька кавалків місячної породи? Що ж, е, невже не можна зайнятися чимось корисним, наприклад, на Землі? Для чого літати всюди-туди? Можливо, це якась божевільна затія. Можливо. Можливо, тому що так вважали теж до тисяча чотириста дев'яносто другого року, коли Христофор Колумб збирався відкрити ще один шлях до Індії. Звісно, люди вважали, що це марна затія, куп-, купу грошей витрачено дарма і все, небезпечно. Але ось Христофор Колумб поїхав і зовсім випадково відкрив Америку. І тоді люди переосмислили все. Ну, уявіть на лишень, що було, якби Христофор Колумб не відкрив би Америку. Ми б, мабуть, ніколи не поласували бігмаком, та й не тільки ним, звісно. Але дослідження космосу має ще більший грандіозніший ефект. Ми досліджуємо своє майбутнє. Ми навіть визначаємо, чи є у нас майбутнє, чи ні. Що ж, пора зазирнути у Всесвіт, а не дивитися одне на одного на нашій переселеній планеті. Але якраз таки переселення людей у космос, звісно, потребуватиме багато часу. Наприклад, виникне питання. Коли ми збудуємо місячну базу? До кінця десятиліття чи, можливо, за тридцять років? А на Марсі? Хм, нам треба аж п'ятдесят років? Чи ми швидко все встигнемо? Ми можемо з екіпажем долетіти до зовнішніх планет і на спутниках теж побудувати колонії. Але коли ми це зробимо? Хм, можливо, нам треба буде двісті років? Що ж, майбутнє покаже. Але, звісно, якраз таки під словом «долетіти» мається на увазі хоча б якась частина людей, а не просто невеличкий екіпаж або зовсім зонд. Так ми вже робили з Марсом. Зараз деякі з них працюють, а деякі марсоходи вже відключилися. На місяці ми теж побували. Хм, але мається, як, як завжди, на увазі про переселення людства, переселення людства.
Але якщо вже говориться про переселення, то куди вирушати? Може, на якийсь спутник, або на планету, або просто жити десь у космосі, у невагомості, саме так. Ось дослідження показали, що люди, звісно, здатні вижити у стані невагомості, і зараз астронавти живуть місяцями на ем ка ес. Але також, як і показали дослідження, все дуже складно робити у умовах мікрогравітації. Там навіть попити чаю буде складно. Давайте Саме за такої складності життя у космосі, а точніше, можливо, у відкритому, або просто життя у якомусь апараті відкидається. Тепер поговоримо про планети та їх супутники. Яку чи якого з них вибрати? Найочевидніший вибір – місяць. Він недалеко від нас, і нам доволі легко до нього дістатися. Ми навіть побували на ньому. Але є друга сторона монети. Місяць малий, на ньому немає атмосфери і магнітного поля, які б затримували сонячний вітер, як це робиться на Землі. Також на місяці немає води, але, можливо, на північному та південному полюсі супутника є лід. Ми могли б використовувати його як джерело кисню, а енергію брати з ядерних установок та сонячних панелей. Місяць міг би стати опорною точкою для подорожей і вивчення інших ділянок сонячної системи. А може вибрати Марс? Це наша друга очевидна мета у списку кандидатів. Так, нам до нього доволі далеко. А ще Марс далі від Сонця, ніж ми. Тому отримує менше сонячного тепла і, зрозуміло, має меншу чи пак нижчу температуру. Що ж, колись на Марсі було магнітне поле. Але чотири мільярди років тому воно ослабло, а атмосфера практично зникла, і тиск упав до одного відсотку від атмосферного тиску Землі. Атмосферний тиск, себто вага повітря над нами, у минулому на Марсі, можливо, був сильніший, бо ми можемо побачити щось на подобі висохших річок та озер. Це означає, що колись о, тиск, можливо, був набагато вищий. А от зараз при такому тиску, якби там могла бути вода, вона б зразу випаровувалася. Але при теперішньому тиску на Марсі вода у рідкому стані одразу б випаровувалась. Але на Марсі є вода у стані криги на обох полюсах планети. Ми могли б її вживати. А ще людство могло б використовувати мінерали та метали, що їх вивергають вулкани на Марсі.
Отож, можна сказати, що Місяць і Марс – непогані варіанти для життя. А можливо, у сонячній системі є десь ще такі місця? Хм, можливо. Але на Венері і на Меркурії воно неможливо, бо зараз там дуже спекотно. А як щодо газових гігантів? На Юпітері і Сатурні взагалі немає твердої поверхні, тому ні. Тому зараз можна перейти до супутників, наприклад, до супутників Марса, але вони замалі. Можливо, якісь із супутників Юпітера і Сатурна нам підійдуть. Тим паче, зонд колись полетів на Титан і зробив фотографії її поверхні. Але особисто мені та і іншим людям не хотілося б жити у такому холодному місці, та й при цьому біля озера з метану. Але ми можемо пошукати і за межами сонячної системи. Наразі відомо, що дуже мало зірок мають планети, які обертаються орбітою навколо них. Донедавна ми могли розрізняти лише велетенські планети, як Юпітер чи Сатурн, їх розмірами, але зараз з екзопланет ми можемо знайти і такі маленькі, як наша Земля. І, можливо, деякі з цих екзопланет знаходяться у зоні золотоволоски, тобто у зоні, де вода може перебувати у рідкому стані. Якщо це правда, то за даними у десяти світлових роках від Землі можна знаходитися тисячу таких планет. І якщо один відсоток з них – це планети у зоні золотоволоски, то у нас є як мінімум десять кандидатів. Саме так, враховуючи кандидатів у нашій сонячній системі, у нас вже є як мінімум десять кандидатів для майбутньої оселі для людства. Наразі ми не можемо далеко мандрувати Всесвітом. Ми навіть не можемо уявити, як це зробити. Тож саме над цим треба подумати у найближчі двісті-п'ятсот років. Людина як біологічний вид існує вже два мільйони роки. Як цивілізація сформувалася близько десяти тисяч років і зараз продовжує стрімко рости і розвиватися у нас, людей. Тож сьогодні ми можемо сміливо сягнути таких вершин, де ніхто не бував, таких місць, де нічия нога не ступала. Тож, хто зна, куди ми можемо потрапити. Есе було написано професором Стівеном Хокінгом, лукавсівським професором математики і теоретичної фізики у Кембриджі, Великобританії. Дякую. Есе було опубліковано у книжці «Джордж і скарби космосу».
У наступній нашій невеличкій лекції буде озвучено такий уривок «Мандрівка крізь Усесвіт», написано професором Бернардом Каром. До зустрічі! Вивчайте Всесвіт!